Слава Богу. Мене звати Наталя, я сама з Рівненської області, але на даний час служу в школі. Хотіла поділитися віршем. Яка це радість встати на світанок, з молитвою зустріти день новий, позаду всі залишити страждання, з надією долати шлях земний. Яка це радість щастя зодягнутись, всім побажати миру на землі, і вперше після болю посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі. Яка це радість чути голос рідних, вслухатися у співу солов'я і, і відчувати, ти комусь потрібний, бо в небесах записане твоє ім'я. Яка це радість вірити, прощати, яке багатство цілий світ любить, і милості від Господа чекати, йому одному правдою служить. Яка це радість знати, що з Ісусом ти куплений від, для вічного життя, що з ним всі переможеш тут спокуси, і тільки в ньому світле майбуття. Яка це радість бачити зірниці, пройтись чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі. Яка це радість з ближнім розділити шматочок хліба з ним свою печаль, когось від зла собою захистити, дивитися в надії в синю даль. Яка це радість горе геть прогнати, непрошене з порогу з-під дверей, і відповіддю на молитви стати благословінням для усіх людей. Яка це радість виплакати сльози і зрозуміти, більше не болить, де цвіт душі попалений морозом, там знов квітує щастя кожну мить. Яка це радість знати, що на небі записане ім'я твоє давно, що Божа ти дитина і для тебе з Ісусом бути право вже дано. Яка це радість назавжди лишити тягар гріха і вирватися ввись, більш у темряві ночі не ходити, до світла лиш спішити, як колись. Яка це радість горю не давати, відняти серця промінь доброти, яка це радість Богу довіряти і радістю постійно берегти. Амінь.